Віцепрезидент США Джей Ді Венс і президент України Володимир Зеленський провели зустріч у Німеччині на полях Мюнхенської безпекової конференції. У ремарках для преси Венс заявив, що мета адміністрації Дональда Трампа – завершити російсько-українську війну, не лише припинити кровопролиття, а й досягнути тривалого миру. Президент Зеленський заявив, що Україна хоче миру, але потребує гарантій безпеки. Раніше у п'ятницю у своїй промові з трибуни Мюнхенської конференції Джей Ді Венс лише побіжно згадав про російську війну. Натомість заявив, що найбільшою загрозою для Європи є не Росія чи Китай, а загроза зсередини. Головні подробиці першого дня Мюнхенської безпекової конференції обговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який працює на місці подій. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Отже, які подробиці нам відомі про зустріч Джей Ді Венса і Володимира Зеленського? Що було головною темою обговорення і чи маємо ми якісь результати?
Власне, про цю зустріч коментарі досить скупі. Ми знаємо лише загальні речі, що, звичайно ж, коли йшлося про Україну і про американську делегацію, то мова, очевидно, йшла про заявлене президентом Трампом намагання досягти миру якомога швидше. Окремо в коментарі українського президента Володимира Зеленського була згадка про документ, про роботу над партнерством між Сполученими Штатами і Україною у розробці корисних копалин. І з цього приводу був цікавий коментар тут у Мюнхені від сенатора Ліндсі Грема, який сказав, що, на його думку, саме оця спільна розробка корисних копалин з американцями в Україні може бути серйозною частиною заохочення для США гарантій безпеки для України. Але сам Джей Ді Ванс відгукнувся про сьогоднішню зустріч з українською стороною так.
Fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close.
Фундаментальна мета, як її окреслив президент Трамп, полягає в тому, що ми хочемо, аби війна завершилася.
We want the killing to stop, but we want to achieve a, a durable, lasting peace, not the kind of peace that's gonna have Eastern Europe in conflict just a couple years down the road.
Ми хочемо, аби убивства припинилися, але водночас прагнемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого, який призведе до нового конфлікту у Східній Європі через кілька років.
So we had a number of good conversations about how we might accomplish that together, and certainly we'll have many more in the in the days, weeks, and months to come.
Тому у нас відбулося кілька змістовних розмов про те, як ми можемо цього досягти разом. І, безумовно, попереду ще багато подібних обговорень у найближчі дні, тижні та місяці.
Thank you so much.
Богдане, за минулі кілька днів ми почули низку заяв від адміністрації Дональда Трампа і про бачення переговорів із Росією, і про НАТО, і про території. Як на все це реагує український президент і європейські партнери?
Юлю, наші слухачі, наші глядачі також знають, що низка з цих заяв були такі досить суперечливі, тому що З одного боку, наприклад, міністр оборони Піт Гегсет зробив заяви щодо нереалістичності членства України в НАТО, щодо інших моментів. Потім він до певної міри відійшов від твердості цих заяв і заявив, що саме президент Трамп буде вирішувати ключові питання, а не він як міністр оборони. І знову ж таки, з словами віце-президента Сполучених Штатів також з'явилися заперечення, тому що американська газета Wall Street Journal вийшла з цитатою про те, що він наголосив на тому, що санкції, зокрема, та інші методи тиску можуть бути використані на Росію. І він підкреслив, що жоден момент, жоден важіль з переговорів не знімається зі столу до того, як відбуваються, власне, ці можливі перемовини з Росією. Тобто для українського президента, напевне, тут у Мюнхені найголовнішим було підкреслити, що Сполучені Штати для України і далі залишаються однією з опор, однією з засадничих е, сторін у, у міжнародній допомозі Україні. І він наголошував на тому, що для українців найважливіше, щоб Сполучені Штати далі залишалися партнером України і підтримували Київ.
Я сподіваюся, і ми розраховуємо, що президент Трамп справді нам допоможе, і я дуже на нього розраховую, тому що він президент Сполучених Штатів. Люди Сполучених Штатів голосували за нього. Він президент, а США найбільший донор під час війни. Я маю на увазі порівняно з іншими країнами. Як я вже казав, Європа також, але це Європа, повністю континент. Сполучені Штати дали багато, тому я на нього розраховую. Люди проголосували, і ми дійсно думаємо, я бачу, що він сильна людина. І якщо він обере нашу сторону, і якщо він не буде посередині, я думаю, що він буде тиснути, і він підштовхне Путіна, щоб зупинити війну. Він може це зробити.
Очевидно, що в цій ситуації є ще і третя важлива сторона – це Європа. Війна відбувається на європейському континенті і, зокрема, американські представники дуже чітко наголошують, що роль Європи, зокрема, у гарантуванні умов можливого ймовірного миру буде визначною. І американці також кажуть, що хотіли би, щоб ця роль була більшою навіть, ніж роль Сполучених Штатів. Тому у Європі наголошують, що це дуже добре розуміють, а тому підкреслюють, що європейці повинні брати участь у цих переговорах як сторона разом з Україною також. Про це говорив нині німецький міністр оборони Борис Пісторіус.
The United States are pushing for a quick peace settlement between Russia.
And Ukraine.
Сполучені Штати наполягають на швидкому мирному врегулюванні між Росією та Україною, і вони очікують, що Європа візьме на себе лідерство у сфері безпеки.
Can be a turning point for our continent and for transatlantic relations.
Забезпечення будь-якої угоди після цих переговорів може стати поворотним моментом для нашого континенту та трансатлантичних відносин, історичним поворотним пунктом, який може піти в дуже різних напрямках.
A historic turning point that can go into very different directions. The choices we make now will determine whether we live in peace or in crisis.
Вибір, який ми зробимо зараз, визначить, чи будемо ми жити в мирі чи в кризі.
They will determine our future and the future of next generation in Europe, but also beyond.
Це визначатиме наше майбутнє та майбутнє наступного покоління в Європі, а також за її межами.
We must ensure that Ukraine is not left alone, ladies and gentlemen, because one thing remains unchanged.
Пані та панове, ми маємо подбати про те, щоб Україна не залишилась наодинці, бо одне залишається незмінним: без сильної та вільної України в Європі не буде міцного миру.
There will be no lasting peace in Europe without a strong and free Ukraine.
Богдане, велику увагу на Мюнхенській конференції щороку привертає промова представника США, здебільшого це віце-президенти. Що ми почули і не почули від Джей Ді Венса сьогодні?
Промова американського віце-президента, очевидно, привабила велику увагу, а в деяких колах викликала шок, тому що я бачу, що деякі європейські заголовки сьогодні говорять про те, що американський віце-президент взявся до атаки на Європу, критикуючи європейські принципи демократії, принципи свободи слова тощо. Вже було сказано, що питання війни, питання російської війни проти України, попри очікування, у американського представника не пролунали. Натомість лунала критика Європи, дуже жорстка критика, критика окремих країн, зокрема за скасування виборів у Румунії через підозри про втручання Росії. Була критика на адресу Великої Британії, європейських комісарів. Джей Ді Венс звинуватив у тому, що вони буцімто не дають громадянам доступ до інформації, борючись з дезінформацією у соцмережах. Тобто те, про що вирішив сьогодні говорити Джей Ді Венс, дуже здивувало багатьох у Європі. Ось уривок з його виступу.
I see many, many great military leaders gathered here today.
Я бачу, що сьогодні тут зібралося багато великих військових лідерів. Але хоча адміністрація Трампа дуже стурбована європейською безпекою, та вважає, що ми можемо прийти до розумного врегулювання між Росією та Україною, і ми також віримо, що в найближчі роки для Європи важливо значно активізуватися, аби забезпечити власну оборону. Загроза, яка мене найбільше хвилює щодо Європи, це не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній гравець. І що мене хвилює, це загроза зсередини, відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, цінностей, які поділяють Сполучені Штати Америки.
Дякую, Богдане. На зв'язку з Мюнхена був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.